Горохівська громада остається вся на нулю. Чому? Яка причина? Що сталося? От Скільки будемо суди тягнути, скільки будемо гроші ми платити? Люди не мають де подітися, люди мерзнуть. Яка причина? Поясніть. Я звертаюся до голови, звертаюся до депутатів.
Оголосити суму, які платяться гроші за суди. Перед депутатами оголосити
За суди. Суд виграли. Ну суд виграли. Чому ви не передаєте мені е, в Горохівську громаду?
з конкретними прізвищами. Наразі.
Всі громади по всіх районах ви передаєте районна рада, а Горохівську міську е, об'єднану громаду не передаєте. Причину скажіть. Поясніть причину.
Я, шановні колеги, я не можу повідомляти вам чи пояснити, чого кожен з нас утримався. Е, Голосування на сесії є питання внутрішнього переконання кожного і того, як він бачить ситуацію. Для, для себе я бачу, що наша районна рада подала касаційну скаргу. Як я можу голосувати за, якщо районна рада е, м, заперечує проти е, наявного зараз рішення суду? Я утримався, а як хто голосував інший, я ж не можу говорити за всіх.
Значить, район.
Я вам поясню, що зараз триває ще судовий процес. Судовий...
Значить, не виносимо питання,
Так варто всього
Верховний суд України буде розглядати цю справу.
раз триває судовий процес, до закінчення е, судового процесу. Не виносимо питання на сесію, як ми не можемо його ще до кінця довести.
Рішення суду. Ми не можемо не виносити, оскільки рішення апеляційної інстанції набрало законної сили негайно. І тому, якщо ми не, від, не винесемо це питання на сесію, це відповідальність е, голови районної ради про те, що він не виконав е, рішення апеляційної інстанції.
Ну то
Але варто цю інформацію повідомити до початку голосування, я вважаю, про те, що подана касація.
розказати, пояснити депутатам ситуацію, а то один, один отримається і всі пішли по, по скользь е,
Тоді буде зрозуміло. В інакшому випадку я би підтримав.
Голова
доріжці.
Верно?
озвучив рішення і спитався, чи є людей запитання.
Зніміть питання з е, порядку денного, вивчіть то питання, доведіть до кінця, а тоді голосуємо.
Почекайте, перед голосуванням питають, є запитання, всі мовчать. Як проголосували?
Голова змушений внести це питання, оскільки є рішення суду.